Славочка, сонечко, ми тут, а котику наш.
Такими словами підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка зустрічала його група підтримки біля Шевченківського районного суду Львова. Все тому, що у місті Лева продовжують слухання і вивчення доказів про вбивство мовознавиці. Цього разу справу доповнили новими свідченнями. Портретна експертиза підтвердила присутність Зінченка на фото з місця вбивства Ірини Фаріон. Саме ці світлини поліція використовувала під час розшуку злочинця. Відтак, як зазначив прокурор, це одна і та ж людина.
Я би хотів ще звернути увагу суду на панаму, в якій знаходиться особа, окуляри і окуляри трекінгові з білою обводкою, в якій знаходиться особа. По цій фотографії була в подальшому зроблена портретознавча експертиза, яка підтвердила, що ця особа і Зінченко — це одна і та сама особа, до неї ми ще дійдемо.
Після чого прокурор взявся розглядати матеріали і показав листування підозрюваного з продавцем на OLX, у якого Зінченко вирішив придбати великі чорні окуляри. Зрештою, коли тих не виявилося, хлопець погодився на білі.
Це є фото згідно протоколу переписки, яку надав свідок в додатку OLX. Початок переписки датований 21 травня 2024 року. Як ми бачимо, 18:01 особа на ім'я В'ячеслав, як тут зазначено, пише: «Доброго дня, хочу придбати чорні окуляри». Ну і вся переписка, яка мною була озвучена. Свідок пише, що в нього чорні відсутні. Відповідно, особа на ім'я В'ячеслав пише, що тоді давайте білі.
Крім того, на засіданні слухали таємного свідка, який розповів, як вперше побачив Зінченка. За його словами, до поліції він звернувся не одразу, а тоді, коли натрапив на світлини підозрюваного на той час В'ячеслава по телебаченню.
Це гірка, і він мені здавався навіть вищий від мене, але я так розумію, зараз він здається вищий від мене. Бо де руки?
Тобто зріст у нього десь такий самий, метр
Так. Зараз мені здається, що ця людина вища від мене, так і було того року.
Так, я бачу.
Однак після перегляду відео адвокат Зінченка Юрій Немировський одразу взявся заявляти, що в нього є питання до одного з доказів, адже свідок приховує особисті дані. І водночас наголосив, що слова того є необ'єктивні та підготовлені заздалегідь.
Особа прийшла до слідства через півтора тижня після події і через 6 днів після того, як обличчя мого підзахисного з'явилося на всіх телеканалах новин та інших ЗМІ після його затримання 25.07.24. За 20 з гаком років власної правової практики я жодного, повторюю, жодного Разу не зіткався зі свідком з боку обвинувачення, який би приховував особисті дані з власної ініціативи.
Тим часом донька мовознавиці Софія Особа подякувала таємному очевидцеві. Вона заявила, що Зінченко насправді холоднокровна людина, яку варто було б ізолювати від суспільства.
Він, напевно, в своїй голові все чітко відтворює. Він дивиться на цю травичку зелену і чітко бачить, що він цією травичкою йшов. І свідок цей таємний, я йому хочу подякувати за його сміливість і за його чіткість. Це навіть стосовно росту і стосовно одягу, якому був Зінченко.
Крім того, вона додала, що аж ніяк не здивована тим, що адвокат все заперечує, і натомість підтвердила, що вимагає для В'ячеслава Зінченка довічного ув'язнення. Зрештою, після перерви засідання відновили з перегляду відео. Представник неонацистського руху National Socialism White Power взяв на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріон. Таке відео ширили й телеграм-канали. На ньому, зокрема, були кадри з місця вбивства і чутно крик мовознавиці. Відтак Зінченко свою причетність заперечив і додав, що не розуміє, на якій тоді підставі йому приписують мотиви вбивства.
Я не бачу, де там в мотивах те, що інкримінується мені. Тобто де пункт 8, де пункт 14, де вбивство через громадський обов'язок, де вбивство через захист української мови. Якщо я не помиляюсь, то відео відверто було написано, що людина просто бере на себе відповідальність і все. Тобто не було тому, що вона захищає там українську мову, щось таке. Тобто було просто написано, що людина бере на себе відповідальність.
Також озвучили банківські транзакції В'ячеслава, зокрема оплату за поселення у Львові та покупки в супермаркеті. Як і попередні рази, адвокат Зінченка заявив у суді, що його підзахисному у соцмережах погрожують. А тому двічі, на початку і наприкінці засідання, Немировський вимагав посилення заходів безпеки для обвинуваченого і навіть зачитав клопотання, у якому запропонував перевести Зінченка в одиночну камеру в СІЗО для його безпеки. Окрім того, фігуранту справи змінили співкамерників. Хоч Зінченко каже, що останнім часом ніяких погроз не було.
Для мене робили якісь особливі заходи стосовно того, що моєму життю загрожує якась небезпека.
Ну, але станом на сьогоднішній день, що вас спонукає до таких висновків дійти? Які обставини, чи якісь розмови, чи якісь погрози конкретні від будь-кого?
Ну, нема на сьогоднішній день.
Втім, суддя не задовольнив клопотання і Зінченка нікуди не переводитимуть. Вкотре не вдалося отримати коментарі щодо доказів від самого підозрюваного, оскільки представники Національної гвардії заявили, що спілкуватися журналістам з В'ячеславом заборонено. Відтак, по одну сторону довічна і з протилежного боку волю традиційно провели Зінченка із суду до СІЗО.
Нагадаємо, що В'ячеслава Зінченка обвинувачують в умисному вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю. За це йому загрожує довічне ув'язнення. Наступне судове засідання в Шевченківському районному суді Львова відбудеться 9 квітня о 10 годині. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.